Всім привіт, друзі! По всьому інтернету є багато відео про криптовалюту, про трейдерів, які розказують про свої шалені прибутки, показують своє багате життя. І я думаю, кожен з вас мріє так само сидіти в своїй квартирі з крутим видом на місто і в комп'ютері заробляти на криптовалюті. Але що хочу вам сказати, світ криптовалюти для новачків може бути не таким радісним, як вам могло би здатися. Тут можна як і заробити, так швидко і втратити свої гроші.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
В цьому відео я хочу вам розповісти про самий легкий і безпечний спосіб, яким користуються як і досвідчені трейдери, так і новачки. Для того, щоб почати свій шлях у криптовалюті, вам потрібно зареєструватись на біржі Binance або ByBit. Це дві найпопулярніші біржі. Посилання на реєстрацію залишу в описі під відео. Також, зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте приємні бонуси. Отже, є багато різних варіантів заробітку на криптовалюті, наприклад, стейкінг, ф'ючерси, майнинг, довгострокова інвестиція та багато іншого. Самий безпечний і простий спосіб – це довгострокова інвестиція. Це той спосіб заробітку, якому надають перевагу прихильники стандартних інвестицій. Все максимально просто. Купуєте актив за низької ціни і тримаєте, допоки ціна виросте до бажаної позначки. Звучить доволі легко, але тут потрібно теж мати мінімальні навики. Спочатку потрібно вибрати криптовалюту, в яку ви хочете інвестувати. Якщо ви не знаєте жодної популярної криптовалюти, то вам у цьому допоможе Google. В пошуку просто пишете топ криптовалют для інвестицій, читайте інформацію про кожну з них і обирайте, яка вам більше сподобалась. Потім вам необхідно вивчити, з чого складається графік ринку, який ринок буває, які тренди бувають, і після того ви вже зможете більш-менш розумно інвестувати свої кошти. Тому що може бути така ситуація, що ви не розумієтеся чи не дивитеся, в якому положенні є ринок, і ви можете купити криптовалюту по максимальній ціні. Після того ринок паде може на декілька тижнів або місяців, а може навіть і років, то ви будете чекати не прибутку, а те, щоб відбити ваші гроші. Тож раджу вам спочатку вивчити ринок, щоб ви так само не повторювали моїх помилок в той час, коли я купляв свою першу криптовалюту. Інвестиції можуть принести хороший прибуток, наприклад, можна вкласти кілька сотень доларів у монети, що ростуть у ціні, і через декілька років стати мільйонером. Так сталося з криптоінвестором Купером Тарлі. У 2017 році Купер Тарлі, криптоінвестор, купив біткоін та ефіріум. За його словами, у кожну із криптовалют він інвестував кілька сотень доларів. У 2021 році він уже був мільйонером. Отже, який висновок можемо зробити? Що без ризику і без інвестицій ви на крипті нічого не заробите. Ще потрібно мати холодний розум та терпіння, це теж немаловажливо. Ось таке коротке відео вийшло. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.